Комедія жахів. До такого жанру відніс свою виставу режисер Олександр Ковшун. І спочатку не зрозуміло, де там жахи. Сцени традиційного українського побутового театру. Хлопці, дівчата, козаки-шаблюки. Аж ось воно почалось. У звичну для театрального глядача гармонію увірвалось щось нетутешнє.
П'єсу я не знав. Коли ми прийшли, почитали, ну, думаю, ну це вже я грав таке. Це, значить, битовуха, Карпенко-Карий, це дівчата з такими цицьками і сорочки, чоловіки на собі сорочки рвуть, і так і далі. Потім він, значить, коли почалася репетиція, дивлюсь, щось не те. Щось не так, не те, як я думав. Значить, пішла репетиція якось по-новому. І ти знаєш, мене часто запитували, ну як там, що там? Я кажу, хлопці, друзі, ви знаєте, щось не те, на що я очікував, але воно мене не ріже. Ця вистава, вона з кожним разом мені дає якесь таке натхнення, і вона дійсно якось по-новому, і щось таке, і мені здається, що і глядач відчуває. У нас, мені здається, з кожної вистави глядач йде до театру більше, більше, я не знаю, скільки сьогодні буде.
Одну із головних ролей виконує актор Євгеній Романенко.
От, і мені кажеться, що ця вистава тільки набирає.
Його персонаж – волосний старшина, політичний діяч містечкового масштабу, людина нечиста на руку.
Пелька людська ненаситна! Як до начальства дійде, я на казенні гроші порешую. Пропаде багато праці. Поможи Боже! Оце тільки раз! Більше не буду займати казенних грошей! Коли благополучно! Поможи Боже! Поможи Боже! Поможи Боже!
А тут ще другий неспокій. Запала в око дівка! Ні, у бідної вдови Галею прозивається. О, там така дівка! Там така дівка!
Для людини при грошах та при владі немає майже нічого неможливого. Але ще 128 років тому класик українського театру не пише банальну побутову історію. Йому цікавіше покопатись у психології шахрайства, змалювати суспільні суперечності. Глядачі відчувають аналогії із сьогоденням, роблять висновки. Хтось розчув навіть знайомі імена харківського політикуму.
Ми в політику не ліземо. Це мистецтво, це театр. І це написав Карпенко-Карий ще тоді. Мабуть, це тому і класика називається, тому що вона актуальна. А навмисно ми цього не робили. Ніхто, ніяких акцентів, ніхто, і режисер такої задачі не ставив. Ну, якщо хтось це пізнає в собі, ну це його особиста справа.
Грають виставу 30 акторів, колектив немаленький, кожен знає своє місце. На початку створення спектаклю режисер запрошував до роботи усіх охочих. Хто виявив бажання взяти участь у експерименті, отримав роль.
У Саші, у Ковшуна, була ціль, і він її досяг в тому, що на певному етапі розвитку цього театру, на певному етапі розвитку репертуару він дуже об'єднав трупу театру. В цій виставі зайняті майже всі покоління театру. Молоді, старі, діти, і це дуже важливо. Яка атмосфера була, це просто можна здивуватися, якщо б хтось зсередини подивився на це. Люди працювали, люди хотіли, народні артистки, заслужені артистки, молоді актори, які з задоволенням робили все те, що запропонував їм режисер. І я вважаю, що, можливо, виникають якісь там певні судження на стороні, але це, мабуть, тільки від того, що ми боїмося ламати стереотипи.
А Саша зробив так, що це, мабуть, не вкладалося в якийсь стереотип сприйняття театру Шевченка за багато років. Я завжди кажу всім, що театр, назва «Український театр» – це не відношення там, або ставлення як до шароварів, там, тинів, перелазів, а велике ставлення і відношення до великої держави України, яка теж починає бути сучасною, яка теж змінюється.
89-річна заслужена артистка України Ріма Василівна Кіріна каже, що роль їй дісталась маленька. Сцена – усе її життя. Артистка зіграла більш ніж 100 ролей. Перші на цій сцені ще у довоєнні роки.
Я б взагалі моїм товаришам би сказала всім, і молодим, і немолодим, живіть в цій виставі, живіть, тому що вона дуже така незручна, не якась незвичайна вистава, а вона якась зроблена зовсім інакше, ніж я не знаю другої такої вистави в театрі. І треба, щоб вона розвивалась далі і далі.
Сценографію вистави, розробку костюмів та декорацій взяла на себе головний художник театру, заслужений діяч мистецтва України Тетяна Медвідь. Художній образ розібраної автівки – символ державний, пояснюють у театрі.
Що це означає, що висить такий запорожець над сценою, він такий поламаний, він якось реагує на якісь сцени, піднімається, опускається. І це ми вважаємо, що це така карма, яка висить над Україною. Це єдиний автомобіль, який в Україні випускався. Такий старенький горбатий запорожець, це є, поки що це є наша карма, на жаль. Але треба, щоб цей запорожець полетів. Ми на це сподіваємось, ми цього хочемо, тому на фіналі нашої вистави виходить дитина, яка забиває кілок ніби в наше старе життя.
Цей персонаж у білому костюмі за п'єсою «Бурлака Опанас». Це він повертається до рідного села та чинить опір тутешньому свавіллю. У сучасній версії не все так однозначно. Боротьба за владу, розборки, ну а народ, він так само, як у Пушкіна, безмолвствує або дивиться серіали, пісні, танці, шоу.
На нашій території все настільки змішалося, така еклектика певних смаків, різних культур, націй, так далі, музики, все що завгодно. Ну, ми все ж таки стилістично намагалися цю еклектику у виставі поєднати. А те, що Карпенко-Карий надзвичайно соціальний, ну, як писав Товстоногов, вистава має бути видовищною і соціальною. З цих принципів я відштовхувався. Але те, що вона викликала певний резонанс і роздратування у певної категорії там театральних знавців, критиків, театральних дилетантів, театральних професіоналів і так далі. Скажімо так, всі поставилися по-різному. І це, в принципі, я вважаю, як мені Казали, що це фактично має бути мрія кожного режисера, що ніхто не залишився до цієї вистави байдужим.
Нові герої і нові реалії теж знайшли місце у новітньому бурлаці. Персонаж заслуженої артистки України Оксани Стеценко за кулісами називають Ангела Меркель.
Die Europäische Union betrachtet eine Erweisung der Hilfesendungen sich eventuell den Ländern und der Dritten Welt wie den wichtigen Teil der Pflichten.
Нарешті гуманітарна допомога дійшла до нашого рідного села.
Die Eifer besteht im Folgenden: Zu retten und das Leben der Menschen während der Nordstadt und ihren Folgen.
І кожен з вас зможе отримати цю гуманітарну допомогу.
Все на продажу та популистська любов до рідної неньки України, і до цього люди звикли. У цих кодах, знаках та символах можна розбиратись довго, це й роблять харків'яни. У вистави з'явився свій глядач, готовий розв'язувати ці театральні задачки. Вистава не дає відповідей, вона ставить запитання.
Это бурлеск, это мистерия, это фантасмагория, в которой мы можем блуждать как по целому лабиринту символов и метафор, которые действительно укладываются в простой нарративный сюжет классического украинского текста. И все пространство и все время нашего спектакля превращается в какую-то очень сложную головоломку. Прежде всего я хотела бы сказать о трех уровнях развития или представления пространства, в котором есть наш земной мир. Он представлен бильярдным столом, который используется фантастически различными способами. Он становится орудием убийства, он становится орудием распятия, он становится местом, где царит земная несправедливость. Второй план, где элементы цифрового перформанса и <clears throat> зеркальных отражений отражают это в мир сверхгероев, сверхлюдей. Но этими сверхлюдьми оказываются старшины, которых выбираем мы сами. И пустующий стул – это зловещий символ того, что мы выбираем себе не тех супергероев, которые этого заслуживают. Это пустующее место есть следы и зеркальные отражения нашего несправедливого мироустройства. И, наконец, третий план – это чудовищная грустная метафора. Вместо Бога, к которому мы уповаем, мы видим буквальную натурализацию метафор «Бог из машины». Это старый автомобиль, который никуда не поедет.
И весь спектакль пронизывает поразительное чувство. Мы смеемся 2,5 часа, потому что спектакль драйвовый, живой, ироничный, веселый. И потом вдруг понимаем, что все это время мы плакали, потому что спектакль пронизан какой-то внутренней глубинной болью за ту страну, в которой мы живем, за то, как мы живем. Это в хорошем смысле очень патриотичный спектакль. И я хотела бы сказать, что мастерство режиссера состоит в том, что он сместил или совместил два времени. Время патриархальной, классической, исторической Украины и время здесь и теперь, время, в котором мы живем, и более ироничного и жесткого обвинения нашей современной ситуации, культурной ситуации, в которой мы живем, я, пожалуй, не встречала.
Але фінал, він оптимістичний, із вірою, надією та великою любов'ю зроблений.